Просто клас! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний і простий у приготуванні вафельний десерт із желе. І всього із трьох інгредієнтів. Для нашого рецепту потрібно у мене такі круглі вафлі, чотири штучки, і саме желе. У мене це апельсинове, вишневе і лимонне. Саме перше, що нам потрібно зробити, це приготувати нашу форму. Я взяла таку круглу форму і застелила пергаментною бумагою. Наступне, що я буду робити, це беремо три мисочки і засипаємо наше желе. Тепер до кожного желе вливаємо сто мілілітрів кип'яченої води. І все гарненько перемішуємо, щоб розчинилося наше желе. Якщо погано розчинюється, можна поставити в мікрохвильову піч, і воно добре розчиниться. Тепер даємо нашому желе охолонути до кімнатної температури. Ось наше желе охололо. Беремо тепер нашу форму, викладаємо одну вафлю, в миску вливаємо наше перше желе. Чередуйте, щоб, наприклад, жовте, там, наступне червоне, знову там жовте або зелене, то буде більш так гарно по кольорах. Вливаємо в миску і нам потрібно збити наше желе до пишної піни. Ось я збивала наше желе приблизно п'ять хвилин, і воно так збільшилося в об'ємі, стало таки пишним. Тут потрібно швидко працювати. Виливаємо на нашу вафлю наше желе, бо воно швидко застигає. Розрівнюємо і викладаємо наверх нашу вафлю. І так із усіма нашими желе збиваємо вафлю, збиваємо і вафлю наверх. І виливаю останнє наше третє желе.
І накриваємо вафелькою. Трішки так приминаю, щоб вийшло лишнє повітря. І ставимо в холодильник, в холодне місце приблизно на сорок хвилин, щоб воно повністю нам охололо, застигло. Ось наші вафлі, наш такий солодкий десерт охолов. Дістаємо його і можемо нарізати. Ось погляньте, яке у нас гарне вийшло. Воно м'яке, еластичне, а на вигляд і на смак, наче маршмеллоу. Просто клас. Можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!